Вітаємо! Я Антон Сміц, сам родом з Нідерландів. Уже сім років живу в Україні і займаюся молочним виробництвом. Давай я вам покажу мою ферму. На нашій фермі знаходиться сімсот сорок корів. Кожен день ми доїмо більше, ніж п'ятнадцять тонн молока. Саме вища категорія – категорія А. Наша ціль – це якісне молоко для продуктів дитячого харчування. Для цього ми використовуємо найкращі технології і обладнання і проводимо суворий контроль під кожен етап виробництва. Ми пишаємося, що ми співпрацюємо з компанією Данон. Для нас, як виробник якісного молока, важливо співпрацювати із надійним партнером.
Доброго дня, Семенюк Володимир, генеральний директор Аграна Фрут Україна. Щиро запрошую вас до нас на виробництво. Наші спеціалісти ретельно контролюють якість поступаючої сировини, яка йде на виготовлення фруктових наповнювачів. На нашому підприємстві є виробнича лабораторія, яка сертифікована на відповідність державних стандартів. Кожна партія готового продукту проходить фізико-хімічні та мікробіологічні дослідження і тільки після цього може бути відвантажена нашому клієнту.
Головною місією нашого підприємства є випуск якісної продукції. Ми надзвичайно цінуємо нашу співпрацю з командою Данон, яка дає можливість нам виготовляти дитячий продукт найвищого гатунку. Саме такий продукт поїде на Кременчуцький молочний завод.
Доброго дня! Мене звати Катерина Нікітьонок. Вітаю вас у київському офісі Тетрапак Україна. Саме тут ми виготовляємо пакувальний матеріал для подальшого розливу дитячої, молочної, харчової продукції Тьома. Багатошаровий асептичний матеріал Тетрапак забезпечує подовжене зберігання продукту і ефективний захист проти бактерій та інших небажаних зовнішніх впливів. Упаковка Тетрапак є екологічною, її можна повністю переробити. Нову упаковку зручно тримати в руках, відкривати та пити з неї. В основі асептичного пакувального матеріалу Тетрапак для дитячого харчування декілька шарів: картон, шари харчового поліетилену та алюмінієва фольга. Кожен шар має свою функцію і захищає продукт всередині від потрапляння вологи, світла та кисню. Компанія Тетрапак дотримується суворих внутрішніх правил та міжнародних стандартів виробництва. Саме тому ми впевнені у якості пакувального матеріалу Тьома, який сьогодні відправляємо на завод компанії Данон.
Добрий день! Мене звати Руслан Давенко, я директор Кременчуцького молокозаводу компанії «Данон» в Україні. Запрошую вас на новозбудоване виробництво дитячого харчування «Тьома». Тут ми виробляємо йогурти та сирки для наших найменших споживачів віком від шести місяців до трьох років. Якість Тьоми відповідає не тільки стандартам українського законодавства, а й міжнародним стандартам групи «Данон», які є вищими і більш вимогливішими. Тому українські мами можуть нам довіряти. Усе молоко, яке прибуває з ферм, проходить контроль і ретельно перевіряється у лабораторії, а це майже п'ятдесят аналізів на добу. Молоко, яке з тих чи інших причин не пройшло наш суворий контроль, ми не приймаємо на виробництво. Ми використовуємо виключно молоко екстра сорту, яке, крім того, має всі дозвільні документи для застосування саме як сировина для дитячого харчування.
Виробництво дитячого харчування Тьома – це нове сучасне обладнання. Навіть повітря у виробничих приміщеннях має високу ступінь очистки. Я працюю в компанії вже понад вісім років. Я був задіяний у проєкті з самого початку і тому знаю, як народжується справжній високоякісний продукт. Молоко потрапляє на ультрапастеризатор, де під час швидкого нагрівання молока до температури більш ніж сто двадцять градусів відбувається процес очищення від бактерій. Після ультрапастеризації молоко вже ніколи не сконтактує з навколишнім середовищем до моменту відкриття упаковки з готовим продуктом. Саме ця технологія і є ключовим фактором в забезпеченні терміну придатності готового продукту. Під час технологічного процесу відбувається процес ферментації та охолодження суміші. А після цього молочна суміш відправляється на установку ультрафільтрація. Це унікальна технологія, яка перетворює творожну суміш на унікальну ніжну, однорідну творожну пасту, яка так подобається малюкам. На даній лінії щогодини випускається п'ятнадцять тисяч стаканчиків сирків Тьома для того, щоб забезпечити маленьких українців найсвіжішим та найкориснішим продуктом, у тому числі й мою доньку, якій нещодавно виповнився один рік. І Тьома їй дуже подобається.
Ми контролюємо якість продуктів Тьома від корівки до прилавку. Щоденно в цій лабораторії ми проводимо більше ста аналізів для кожної партії готової продукції на відповідність найвищим стандартам якості та харчової безпеки компанії «Данон».
Ось таким чином щодня близько п'ятдесяти тонн високоякісного сирого молока перетворюється в дитячий сирок та йогурт, які при дотриманні правильних температурних режимів відправляються на полиці магазинів для наших маленьких споживачів.